Ускладнює вивчення, ускладнює концентрацію. Далі, дуже цікаві моменти. Коли суперник, це Ігор каже, хоче нічию, ми граємо театральну постанову, що мені погано, ну ось я розповідав вже його історію велику про діарею, щоб е, суперник грав на перемогу. Ну це такі дешеві трюки, і мені здається, дітям це, ну, приділяти там щонайменше сімдесят відсотків лекцій ось таким переказу одного того самого про такі трюки, мені здається, це не те, що потрібно було саме шахістам. Якісь покажи дебюти, гамбіти, навіть свої дитячі партії, свої креативні ідеї. Ти ж один з найкреативніших шахістів України, на мою думку, знову таки. Далі. Ем, отож, е, коли суперник хоче нічию, показати, що нам погано, і щоб він грав на перемогу. Це Ігор рекомендує. Коли суперник хоче виграти, постановка «я тебе дуже-дуже боюсь», а насправді я тебе не боюсь. І я роблю вигляд, що граю на нічию. До речі, він дітям теж показував якісь пасивні схеми, що в принципі неприпустимо. Шахісти, розрядники повинні розвиватися, їм потрібно е- вчитися грати комбінаційно, атакувати. Їх суперники будуть жахливо помилятися саме коли їх будуть атакувати, коли будуть створювати їм проблеми. Вибачте, друзі, що я собі дозволяю критикувати і коментувати е, такого сильного шахіста, його думки, його поради. Але мені здається, що